Земля для воїнів АТО. Проблема виділення земельних ділянок військовим не втрачає своєї актуальності. Бійці скаржаться на те, що наділи, які вони обрали, знаходяться у користуванні інших осіб. Прояснити ситуацію взявся міський департамент забезпечення ресурсних платежів. Детальніше дивіться далі.
Упродовж цього року розглянули майже 200 заяв учасників антитерористичної операції. Загалом передано у власність понад 90 земельних ділянок, в тому числі членам сімей загиблих. Проблема полягає в тому, що в обласному центрі вже практично не залишилося вільних наділів, які можна роздавати під індивідуальну житлову забудову.
На даний час склалася ситуація, що всі вільні земельні ділянки, які не зареєстровані, ми намагаємося передавати учасникам антитерористичної операції. Проте вже декілька є скарг, коли учасники АТО пишуть заяви на виділення земельної ділянки, які фактично знаходяться у користуванні інших осіб. Так, вони не оформлені, проте фактично знаходяться в огородах людських.
За словами головного архітектора Сум, наразі займається підготовкою проекту рішення щодо дозволу на розробку детального плану територій під зведення багатоповерхівок. Міські парламентарі мають розглянути його на найближчій сесії.
Це район Кощія, значить, Нахімова під багатоповерхову житлову забудову і в районі ну, Кургана, собственно говоря, там ми передбачаємо більш крупніше захватити і те місце на Козацькому проспекті під багатоповерхову житлову забудову.
Присутні бійці нарікають, у той час, як в країні третій рік поспіль триває війна, процес виділення землі та житла дедалі більше йде в тінь. І місцева влада саботує виконання зобов'язань перед ними. Атовці радять посадовцям спочатку забезпечити наділами тих, хто першочергово має право на отримання землі, а не людей з невизначеним статусом.
То прошу вас усіх все-таки комплексно розглядати питання виділення житла для сумчан. Бо ну, я атовець, я ще не подавав документи на отримання землі, можливо, колись подам. Але хочу звернути увагу, що крім атовців є ще інші. В першу чергу закликаю надати житло, якщо буде така програма введена в дію, причому я в цьому дуже сильно сумніваюся. Закликаю надавати житло категоріям загиблих, багатодітних і тих, які отримали інвалідність під час проходження військової служби. Поки що я чую лише слова вже 2 роки. Розумієте, є люди, які їздять, фотографуються, приїжджають і геройствують. На цьому роблять кар'єру, в тому числі політичну.
Вимагають для себе преференцій, носячи камуфляж, просто забувають про хлопців, які гниють в окопах під дощем, рушаться сім'ї, розумієте? Не треба на цьому робити акцент. Добровольці. Я за те, щоб добровольцям було надано статус, але в законний спосіб і справедливо.
Підтримка у вигляді земельної ділянки – це мізер в порівнянні з тим, що довелося пережити бійцям на війні. Повернувшись на мирну землю, вони менш за все очікували чергової боротьби, але вже за гарантії, визначені законодавством. Учасники АТО сподіваються, що пріоритети у своїй діяльності місцева влада розставить правильно, а земельну проблему таки врегулюють.